Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Поблизу резиденції ОРБАНА пролунав вибух. Угорські телеграм-канали пишуть. Годину тому у Будапешті пролунав вибух. За даними телеграм-каналів, було здійснено замах на друга Путіна ОРБАНА. Загинув охоронець ОРБАНА, вивезли альтернативним маршрутом. ОРБАНА страшенно переляканий. Правоохоронці готують план перехоплення, шукають кілерів. Що ж, карма, можливо, наздоганяє, якщо інформація підтвердиться. Наразі ці повідомлення офіційно представники ОРБАНА не коментували, втім і не спростовували у той же час. Будапешт скористався війною Росії проти України, фактично вдаючися до шантажу ЄС. Проте Україна є свій важіль впливу на Угорщину. Про це заявила радниця міністра енергетики Олена Зеркаля під час онлайн-дискусії Київського безпекового форуму. Їхній апетит Угорщини по фондам ЄС зростає щодня, і вони вирішили, що у них настав такий зірковий час, коли вони можуть вимагати все, що завгодно, або тільки не зруйнувати європейську єдність, обурилася Зеркаль. Європейській комісії довелося вносити зміни до своєї політики і дозволити здійснювати інвестиції, використовувати європейські кошти навіть на побудову нового нафтопроводу. Не говорячи вже про переобладнання нафтопереробних заводів, додала вона. В руках України є прекрасний важіль, це нафтопровід «Дружба», сказала Зеркаль, додавши, що до Угорщини йде окрема нитка нафтопроводу «Дружба», з якою може щось статися. І, на мій погляд, дуже би доречно було, якщо би з ними щось сталося нафтопроводом, але знову таки це в руках уряду і президента вирішувати політичні питання, чи дійсно ми хочемо говорити з ОРБАНОМ тією мовою, яку він розуміє і яку він нав'язує ЄС, чи ми ще не готові до цього, наголосила Дзеркаль. Уряд ОРБАНА всіляко гальмує наступний пакет санкцій проти Росії, у якому йдеться про поступову відмову Заходу від споживання російських енергоресурсів. Будапешт стверджує, що України наразі немає таких потужностей, щоб відмовлятися від російського газу, і вимагає від блоку їх забезпечити. У Міненерго зазначили, що Україна залишається надійним транзитором, хоча по правильному Україна спокійно може відключити кисень Угорщині за їхні антиукраїнські рішення. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.